Виборі гарного матраса є два шляхи. Простий – це приїхати в шоурум і полежати, і складний – це вибирати по сайту, по комп'ютеру, не пробуючи матрас. В загальному треба знати вагу людей і побажання по жорсткості. Ну і вік ще бажано, це теж трошки впливає на вибір матраса. А так є середні варіанти, які підходять більшості людей. Бріз, турецький матрас середньої жорсткості, тринадцять дев'ятсот коштує в розмірі сто шістдесят на два. Класний ще є Елегант шістнадцять з половиною, по-моєму, якщо не помиляюсь. І дуже гарний, мені подобається Екзуберант. двадцять з половиною тисяч гривень коштує в розмірі метр шістдесят на два. Це все турецькі варіанти матрасів. Можна обрати дешевший варіант, якщо бюджет не дозволяє, але якщо обираєте ці, то ви точно будете задоволені якістю. Головне правильно підібрати жорсткість. Бріз іде середній по жорсткості, Елегант трішки м'якший, Екзуберант ще м'якший, в ньому йде піна меморі у верхньому шарі. Мені він подобається найбільше не через те, що він там найдорожчий, а через саме свій, свій комфорт і свою якість. Тому всі ці матраси на сайті soloha tua, доставка безкоштовна, можна взяти оплату частинами на п'ять платежів.